Всім привітики! Хочу сьогодні з вами поділитися ідеями для приготування, що приготувати. Завжди у господиньок болить голова, що приготувати своїй сім'ї, своїй родині, чим нагодувати усіх. Тому давайте на заміточку ставте вподобайки мені для мотивації і собі на заміточку беріть це відео, можливо, вам щось сподобається, можливо, ви теж це готуєте, а можливо, трош-, трішки призабули. Знаєте, буває таке, що якісь рецепти призабулися, а потім в когось побачив і згадав, що дійсно так можна щось приготувати. Тому ділюся з вами сьогодні нашим меню на декілька днів. Признавайтеся, хто любить, так як я, зі свіжої свинини ось цю шкурочку або вушка, або щось е, таке. От. Хто е, це любить, той зрозумів мене, це дуже-дуже смачно, це такий прям делікатес, м-м, найкращий делікатес в світі. <laughs> Нарізаємо на невеличкі шматочки салко наше і будемо його перемелювати. І це буде така намазочка, яку ми використовуємо на грінки. Зазвичай навіть їдять в мене діти. Син їсть, йому вісім років, він його е, полюбляє, воно таке гостреньке, з супом, дуже смачно, з якимось борщиком. Ну, таке дуже-дуже смачне і гарно зберігається в холодильнику. Можна брати там з собою десь на роботу, хто там не цілується на роботі, тому що трішки забагато чеснику, то е, прийдеться не цілуватись на роботі. Ну, дуже, знаєте, така універсальна річ, яку можна приготувати, і декілька днів буде до різних страв, така прикусочка, закусочка, і дуже-дуже смачно, і корисно, сало корисне і дуже поживне. Перемелюємо наше салко в м'ясорубці. Я ще додала заморожене, у мене був кріп заморожений, я його теж перемолола, і чесничку багатенько додаємо, так, щоб було гостренько, так, щоб було чути чесничком. Ну, якщо ви не дуже полюбляєте чесник, то, звичайно, додавайте менше. Але це дуже-дуже смачно, ще дуже смачно, знаєте, з такими свіжими випеченими пампушечками, але такого сьогодні не буде. Сьогодні буде більш таке проще, більш попростіше, тому що сьогодні у мене маловато часу. Додаємо приправи, у мене це перець чорний, сіль і приправа до... У мене до сала, інколи буває, додаю таку там до м'яса, до курятини. Що у мене є, я сиплю так просто те, що мені подобається, на запах, те і сиплю. У мене ще є ціла курочка така, прикупила в А Т Б, там була акція. Вирішила взяти цілу курку, розділити її, так набагато виходить економніше, чим брати по частинках курку. Вирішила я цього разу зекономити трішки і взяла цілу курочку. Тим часом відварюю одну кружечку типу стаканчика рису просто до готовності, і у мене є ось так от розібрана курка.
Її хребет я буду відварювати, це буде холодець, інше порозбирала просто по пакетиках і приготувала фарш з тих частинок курки, які обрізала з цього хребта. Поставлю варити, заливаю просто водичкою, накриваю кришечку і буду варити десь там годинку-дві, щоб м'яско гарно відділялося вже від кісточки. Це буде у нас холодець. У мене є пачка творогу, такого кисломолочного, п'ятипроцентного, розбиваємо туди яєчка. У мене тут пішло чотири яєчка, розбили туди. Додаємо ще зараз ванільний цукор, звичайно, можна просто ванилин додати, а можна цукор. Це буде в нас сирна запіканочка, стакан додали ще цукру звичайного і перемелюємо блендером таким погружним, дуже смачна, дуже така пишна получається ця запіканочка, їдять її діти, полюбляють теж, дуже смачно виходить. Хтось робить з манкою, а я додаю чотири столових ложечки муки. Це все діло перемішали погружним блендером, дуже-дуже швидко це все виходить. У мене буде дві різних, тому що син не любить їсти ізюм, родзинки. Я їх промила і перемішала, додала в іншу. Можна було все разом в одну форму, але у мене буде таких дві формочки. Дивіться, випеклося сто вісімдесят градусів і дивимося, щоб він такий був підрумянений зверху. На це десь пішло приблизно пів годинки. Робимо засмажечку, це буде у нас цибулька, морковка. Рис проварився до готовності, такої майже-майже повної готовності. Чуть-чуть, він там такий твердоватий, але це нічого страшного. Нарізаємо до рису капусту. У мене цього разу пекінська, можна звичайну капусту, але у мене була пекінська, така щось вона у нас не пішла, тому я її використаю сьогодні у цих лінивих голубцях. Робимо засмажечку, цибулька, морква, буду додавати туди томатну пасту, відразу так на сковорідку. Додаю сіль, перець, всякі приправи відразу сюди у свою кашу і додаю той фаршик, який там у мене був, який я приготувала. Додала всякі спеції і це все діло будемо перемішувати разом. Перемішаємо це все і будуть у нас такі ліниві голубці. Так як я казала, голубці у мене не виходить закрутити, тому у мене будуть ось такі дуже швидкі у приготуванні, а на смак нічим не відрізняються від звичайних голубців, і їх будуть їсти діти, тому що діти у мене виїдають звичайних голубців, таких стандартних, знаєте, класичних, виїдають лише серединки. Тому я роблю таку альтернативу голубців і дуже виходить смачно. Ложкою перемішати у мене не вийшло, тому я використовую свою руку, найкращий перемішувач. Перемішую так відразу в кастрюлі, щоб нічого зайвого не мастити, змочую руки і формую такі котлети, не котлети, такі кружочки <laughs> величенькі, такі гарненькі, формую у формочку, в якій буде випікатися в духовці до повної готовності. Наробляю їх так, щось у мене багато вийшло з одного стакану рису і зовсім так небагато фаршу, можливо, у мене там було ну, грам чотириста фаршу, але вийшло так достатньо багато ось цих от е, кружочків. У мене не влізлося на одну порцію, я зробила дві прям. Думала, що це мені поставити, але в мене є така стекляна форма, і я взяла верх і низ і просто <laughs> їх розділила і так запекла в одній формі, з одної форми зробила дві. Запікала я теж сто вісімдесят градусів, приблизно десь хвилин сорок вони у мене були в духовці, нічим не накривала, можна було накрити фольгою зверху, але я нічим сьогодні не накривала, не заморачувалася, теж воно все дуже гарно приготувалося, дуже смачно вийшло, з сметанкою, дуже-дуже прям смачно, і, і діти їли з задоволенням, і нам теж дуже-дуже посмакувало. Я не знаю, багато є різних рецептів таких лінивих голубців, у мене вони такі. Накидаю в кружечку три столових ложечки томатної пасти, трішки сметани, можна бу-, можна було сметани, але у мене майонез, тому що в мене сметани не було, я щось е, не подивилася. Добавила трішки води, роблю таку, знаєте, заливку трішки, тому що там ще є не дуже такі готові продукти, так як фарш, щоб воно все там пропіталося, гарненько пропеклося, і відправляю його в духовочку. Відразу воно в мене не помістилося, я щось і так, і сяк, і не пом-, не, не помістилося, випікала двома партіями. Тим часом у мене вже відварився цей каркас, дуже гарний получився бульйон з кісточок з ось цього каркасику, додаю туди приправи, додаю лавровий лист, трішки різних ароматних приправ, понюхала, звичайно, як там воно пахне, але пахне на, просто на всю квартиру. Розвожу желатин, спочатку розвожу його в холодній воді, даю йому трішечки набухнути, щоб він такий став єдиною консистенцією, перемішую це все щастя. Перемішала, щоб він так трішечки-трішечки набух, а потім його розведу зі своїм бульйоном. Желатину завжди додаю так достатньо і навіть більше, чим достатньо на свій, на свою порцію бульйону. Люблю, щоб застигло прям так дуже-дуже густо. Натираю часничок до нашого бульйону, так, у мене немає часникової давилки, я все натираю вручну і мені <laughs> нормально. Чомусь це питання завжди у всіх кулінарних відео визиває дуже великий е, аншлаг, не знаю чому. Е, але так, так, я часник завжди натираю на терці і мені абсолютно нормально, і часнику цю давилку я не збираюся купувати, не потрібен мені цей девайс.
Перемішую це все, даю трішечки йому настоятися, ще на маленькому вогні воно там трішки потомилося, і я тим часом розбираю м'яско з нашого хребта. Дуже, я вам скажу, економно вийшло взяти цілу курку, і дуже-дуже хорошо получився і холодець, і є ще куряча грудка залишилася. Певно, що на другий і на наступні рази буду купувати теж цілу курку, якщо буде, знаєте, в магазині. Так дуже-дуже мені здалося економно і зручно. Чомусь я раніше не задумувалася про це. Брала, але бачила в багатьох теж відео кулінарних з ціллю економії, знаєте, на продуктах трішечки. Це така незначна маленька крапелька в цій справі, що беруть цілу курку і з неї готують. І з цього каркасу можна теж зварити суп якийсь. Дивіться, скільки ще м'яска получається, і є куряча грудка, дві штуки. Теж дуже-дуже зручно, це, це мені здається зручно. І економно. Я така люблю. <laughs> І люблю, щоб ще було швидко, тому наготувала сьогодні, десь приблизно потратила дві годинки на оцю всю справу. І все-все-все готово. На декілька днів у мене буде такий запас, щось приготовлене. Посолила м'яско і чекаю, перемішала, дивлюсь, чи розтанув весь-весь желатин, чи став він однорідним. Спочатку думала процідити цей бульйон, але потім думаю, що не буду я над цим ще заморачуватися, з цим проціжуванням, з цим усім. Просто розлию, якщо там буде десь часник, це не на гості, це, знаєте, для дому буде цей холодець, тому, думаю, не буду я ще зараз щось мастити, проціжувати там, робити не хотіла. Тож, таке меню сьогодні у мене получилося. Получився холодець, ліниві голубчики, запіканочка сирна і смачна-смачна намазочка. Всім дякую за перегляд, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, ваші вподобайочки. Більше відео у мене на моїх влогах, тому переходьте і всім до зустрічі у нових відео!